О, щось мені з Монро реально дуже складно. Я якось з Арестовичем залетіла, з Кідман залетіла, починаю працювати з Монро, розумію, що глибоко поглинаюся у психологію аркану Луна, ще й у глибинні такі речі, у тіньову сторону, і прямо щось, знаєте, панове, важко, але все одно. Для мене Монро це завжди... Та що ж таке, я сьогодні просто вообще жах не можу. Ух. Для мене Marilyn Monroe – це все ж таки уособлення старшого аркану Луна, як головного такого психотипу, який ми бачили таким найяскравішим, найпотужнішим протягом всього її життя. Бо все ж таки це аркан про нашу підсвідомість. Це коли людина, це знаєте, як кажуть ще, найтемніша ніч перед сходом сонця. От все ж таки це про аркан Луна. Це коли ми не бачимо себе, не відчуваємо себе, не розуміємо себе. Ми лише ілюзіонізуємо про себе. Тобто це постійне намагання знайти опору, це постійне відчуття якоїсь роз'єднаності із чимось, що нам може допомогти. Ми знаємо історію Мерлін, ми знаємо, що вона була облишенкою з самого дитинства, а її здавали постійно у дитячий будинок, що в неї не вийшло навіть із тією першою сім'єю, яка її забрала. Потім крізь все її життя пронизано лише одне бажання – знайти щось, так, що таке любов, відчути цю любов і, знаєте, вгамуватися вже. Але так того і не вийшло. Психологія аркану Луни у тіньовій сторони, майже вся психологія аркану і є сама тіньова сторона, бо це наша підсвідомість, це те, що заховано у льосі, да, там десь глибоко. Але дивіться, як красиво переданий аркан Луна саме у колоді Таро Манара. Це лицедійство, це коли ми відчуваємо себе лише через відображення, через тих людей, які поруч з нами. Монро все життя намагалася знайти кохання у людях, не тільки у чоловіках, у людях, у ролях. Це постійне перевтілення. Аркан Луна – це абсолютно гіпнотичний аркан. І якщо він ще десь поруч, а в неї також це в комбінаціях є, він поруч десь із арканом Маг або диявол, то ці люди – це просто ілюзіоністи, типу Копперфілда, да? Люди, які можуть гіпнотично абсолютно впливати на великі Маси людей, буквально заворажувати свою, от така в них містична краса, коли ти не розумієш, але ти очей відірвати не можеш. І є, ти точно знаєш, що є щось більше, що просто тебе затягує, як сирена, отак вглиб, в темряву глибини океану, в цю Маріанську впадину. І це все про аркан Луна. Ці люди дійсно дуже часто схильні до речовин, які змінюють свідомість. Ми знаємо, що у Монро були довгий час проблеми із наркотичними речовинами, із алкоголем, тобто постійне намагання позбутися відчуття реального світу і намагання створити якийсь ілюзорний світ. Якщо професії акторські, творчі професії, то так, тут аркан Луна дає оцю глибину відчуття, глибину неймовірну можливість відтворювати свої світи, постійно їх якось розфарбовувати, показувати всі грані так, що ніхто не може це навіть уявити. Це про дуже багато уяву, але, на жаль, у буденному житті це призводить дуже часто до якихось зсувів психічних, і іноді навіть людина може здаватися адекватною, а ти потім починаєш помічати, що у людини зовсім інше сприйняття, тобто психіка десь порушена. І якщо вже аркан далі там тиснуть карти мечів, то це дійсно психічні загострені такі хвороби, які ми вже можемо бачити, як такі там діагнози, як там шизофренія, всі оці різні девіації, про які вже дійсно мають піклуватися психіатри. І ще все своє життя Монро постійно у всіх інтерв'ю наголошувала на тому, що вона відчуває себе абсолютно одинокою, попри те, що біля неї завжди купа прихильників, і всі намагаються дістатися її особи, але вона все життя відчувала себе одинокою. Оце таке також спаклюжена така сторона психології аркану Луна. Це коли ти можеш бути одягнена в найошатніший одяг, ти можеш бути стояти серед натовпу, який тебе засипає оплесками, але глибоко в душі оця дірка розміром із всесвіт, да, із оцей повний місячний диск. От така психологія аркану Луна. І Монро для мене ще дуже у комбінації Перегукуються із арканами дияволу, я вже сказала, да, і із арканами, врешті-решт, башта, коли людина закривається, коли людина так чи інакше розуміє, що серед натовпу вона, на жаль, не знайде відповіді на свій оцей самий великий запит своєї душі, це знайти оцю любов, оцю підтримку, а там просто, ну, порожнеча. І тоді людина стає соціофобною, вона закривається, вона намагається знайти захист за зачиненими дверима, або у найближчих людях просто знайти свій захист. І ми знаємо, що так чи інакше, лейтмотивом всього життя для Мерилін це був пошук любові, пошук захисту. Знаєте, я коли говорю, в мене на потилиці аж мурахи. Врешті-решт вона замкнулася, вона закрилася, в неї були такі соціопатичні нахили, коли вона вже намагалася уникати будь-яких контактів, не тільки там зйомок фільмів, так, але вона там знаходила відраду, коли знімалася у фільмах. Вона знаходила відраду, що хочу сказати, що вона була по психології аркану Луна надзвичайно емпатичною, глибокою, душевною людиною, людиною, яка все життя намагалася зрозуміти свою таку одинокість і непотрібність. Хоча на контрасті саме з тим, що саме вона найжаданіша жінка всієї планети, саме на цьому контрасті, от в цьому і була соль, що на цьому контрасті свою цю одинокість ти відчуваєш більш за все. Ну і закінчується цей дует. Ми знаємо, якими картами. Спочатку я б хотіла, щоб ви зрозуміли, що немає такого, що людина може виражатися лише одним арканом, вона може описуватися одним арканом, але це цілий такий всесвіт, який нашаровується розуміннями. І закінчується все спочатку арканом, я б сказала, навіть із класичної колоди королева води, королева кубків, королева чаш, бо там такий глибокий вже заліпший стан у самій собі, у своїй болі, у своїй печалі, у своїй такій нездатності вже бачити світ навколо, ти лише загорнутий просто у себе, у самое себя, і не бачиш, що вже дійсно реально коїться. Це такі девіації, коли людина вже не сприймає від зовнішнього світу, вона вже така глибоко хвора емоційно людина, саме психічно, душевно і психея, душа. От у людини хворіє душа. І закінчилося, ми знаємо чим, закінчилося десяткою мечів.
Скоріш за все, це було сплановане доведення до пігулки завжди у нас йдуть по масті кубків, тобто це щось, що вона ковтнула, да, і ну, десятка мечів – це коли таке повне вже розіп'яття, це коли закінчує свою роботу саме наш мозок. Тобто навіть якщо мозок працює, а біологія ні, то людину можуть підтримувати біологічно, да, як овоч. А от коли помирає мозок, то вже капець, звісно. Ви знаєте, <clears throat> дуже важко сьогодні за Мерилін. А я б сказала, що якщо б уроком Marilyn Monroe щось можна було описати як головне послання Marilyn Monroe людству, це не шукати любові і захисту в комусь, а це самій або самому стати цим актом, сповненим любові до життя. Віддавати, віддавати, віддавати. Ось так.